Привіт-привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аліна Рощина, і тут я розказую про карму, про просвітлення і як взагалі вийти з сансари <laughs> і досягнути повного щастя. І сьогодні я хотіла записати відео для вас на тему материнства. Материнства як духовної практики і як взагалі материнство пов'язане з буддизмом. Тому що сьогодні в медитації я медитую майже щодня, намагаюся щодня, і до мене приходять мої духовні вчителі і передають певні послання. І от сьогодні прийшло послання саме про материнство. І ви знаєте, раніше в мене було таке ставлення до цього, хоча в мене троє дітей, що ніби материнство – це щось таке не дуже важливе для особистості. Да, якщо розглядати жінку як особистість, то да, вона там народжує дітей, вона їх вирощує, віддає свій час, але от це не таке важливе, щоб можна сказати було, я прожив життя і зробив там щось, не знаю, побудував якусь церкву чи якийсь створив центр важливий для людей, щось таке, знаєте, зробив, от за що, можна сказати, не дарма прожив життя. Ніби що материнство це не таке, і що потрібно щось ще робити додатково. І, можливо, так і є, але сьогодні трохи мені показали з іншої сторони, що відбувається взагалі, коли жінка усвідомлено йде в материнство, в свою роль матері. І тут треба сказати про те, що взагалі в буддизмі, в вченнях про карму говориться про те, що щоб досягти просвітлення, повного просвітлення. А що таке повне просвітлення? Це коли істота досягає абсолютної любові, абсолютного знання, вона і може допомогти всім живим істотам одночасно, і вона досягає цього стану не тільки для себе, да, щоб їй було добре і кайфуші одні, і нічого немає страждань. А вона ще й досягає цього заради інших. Тобто вона хоче досягти цього, отримати ці суперздібності для того, щоб допомогти іншим теж позбавитись від страждань і в підсумку теж стати просвітленими, прийти до цього прекрасного стану. І отже, до чого я веду? Що щоби досягти цього стану, існує 6 основних тренувань, так названих. Я вам їх перерахую, хочу перерахувати. Чому? Да? Не тому, що я така зануда <laughs> і розказую всі ці речі, а тому, що сьогодні я дуже чітко побачила, що кожне з цих тренувань просто мега інтенсивно тренується у жінки, коли вона є матір'ю. І я хочу показати цей зв'язок вам. Отже, перше тренування, яке є, це тренування або досконалість даяння. Тобто, про що це, якщо ми говоримо в буддизмі, це коли людина тренується щедро, з щедрим станом віддавати іншим, з стану «я хочу тобі допомогти, я хочу тобі дати, я хочу зробити тебе щасливим, дати тобі те, чого тобі не вистачало». І це може бути і про гроші, про матеріальні блага, і про час свій, про увагу, про якісь гарні добрі слова, тобто любов, захист. Може в різних формах дати. Головне, що це стан, в якому ми даємо тренувати в собі цей стан щедрості, щедрого даяння. І як ви можете самі побачити, в материнстві це проявляється просто на кожному кроці і всюди, і постійно. Да? Тобто жінка, яка є матір'ю для своєї дитини, ну, я говорю зараз про таку більшість, да? Більшість середньостатистичну якусь маму, вона готова їй дати все, що тільки може. Да? Ну, якщо ми говоримо якісь здорові рамки, звісно, але загалом, да, якщо мама бачить якусь потребу дитини, вона дуже щиро, дуже щедро буде давати все, що вона може дати. І тут, знаєте, якщо ми так звикли до того, що от, ну та, ну мама для дитини все зробить, да? Але ж, якщо так розглянути абстрактно, да, без прив'язки до наших стереотипів, то взагалі-то взяти є жінка і є інша людина, маленька, але інша людина, дитина її. І, по суті, це дві різні істоти. І коли ця дитина виросте, вона може взагалі жити десь окремо, взагалі може не спілкуватися. Тобто це дійсно інша істота. І от в материнстві якраз жінка тренує оце ставлення, що я даю щедро іншій істоті як собі, як самій собі, а може навіть і більше. І ми можемо це не усвідомлювати як мами, да, що це насправді інша істота, бо ми це відчуваємо як частину себе. І насправді, коли істота стає просвітленою, да, або наближається, то вона взагалі-то і так і відчуває всіх інших людей, як ніби вони, ну, вона їм дає як собі, і навіть більше. Тобто вона відчуває всіх цих людей ніби відповідальними за всіх-всіх людей. От як велика-велика мама, <laughs> або великий-великий тато. Тобто немає для просвітленої істоти чужих людей, да? Як ми кажемо і про дітей часто, що чужих дітей не буває, так і тут, що для просвітленої істоти немає чужих людей.
Вона готова віддати все, що потрібно кожній істоті. І саме ця здатність дуже-дуже сильно тренується в материнстві. Це перше. Друга тренування або друга досконалість, яку має виховувати в собі буддист, да, щоб стати просвітленою істотою, це етичний спосіб життя або моральність. Тобто, що це значить, простіше кажучи, це не робити шкоди іншим живим істотам, як людям, так і іншим там тваринам, комахам, взагалі, всім живим істотам. І як це тренується в материнстві? Оскільки діти, особливо маленькі, до 7 років, вони взагалі є просто як губки, і вони просто всотують все, що бачать, особливо в своїх батьків та інших значимих для них людей, то якщо мама, батько не веде етичний спосіб життя, то що він буде бачити? Що його діти будуть робити так само. Наприклад, якщо тато матюкається, то діти теж будуть матюкатися. І, можливо, <laughs> є така велика вірогідність, що татові або мамі це не сподобається. І вони стануть думати, а що ж мені треба зробити, щоб моя дитина не матюкалась? Мені треба самому перестати це робити. Або інший приклад. Якщо я роблю щось негарне, да? Наприклад, я там, не знаю, наприклад, якщо жінка там, чи чоловік, батько, мати б'є тварин, ну, до прикладу, да, тобто прямо порушує цей етичний принцип, то що буде робити дитина? Вона теж буде цьому вчитися і буде ображати тварин. І якщо батьки свідомі, то вони побачать, що ну, це не добре. Інколи ми робимо, як батьки, якісь речі не дуже добрі, які порушують етичні норми, але не усвідомлено, дуже часто не усвідомлено. Воно відбувається саме собою, за звичкою, як нас змушує наша стара карма. І діти нам якраз, як ті дзеркала, допомагають побачити, а де я щось роблю не так, як я вважаю, робить добра людина. І дають нам змогу це виправити в собі, да, побачити і виправити. Тому що ну, не буває просто так, що дитина робить щось погано, а батьки цього от зовсім не роблять. Ну, не буває. Да? Тобто це значить або що батьки усвідомлено це роблять, або другий варіант неусвідомлено, коли вони просто, значить, не розуміють, де вони показують такий приклад. І навіть, знаєте, це може бути, що діти зчитують і проявляють на матеріальному рівні те, що батьки в думках просто мають. Да? Що я маю на увазі? Наприклад, якщо батьки там якось погано думають про вчителів дітей, там, вихователів в садочку, в школі, вони можуть цього навіть не говорити вголос ніколи. Але діти це настільки добре зчитують і відчувають, що дитина буде, наприклад, обзиватись на вчительку, чи буде там погано, не буде її прислухатись до неї, якось зневажливо ставитися в вчинках уже, да, вчинках, словах. Тобто діти дуже сильно проявляють наші навіть приховані стани. Тому в материнстві дуже-дуже добре можна натренувати свою моральність і етичний спосіб життя. Третє, якщо ви ще не заснули <laughs> і ще тут, то третя досконалість, яку треба тренувати, щоб досягти просвітлення, це досконалість терпіння або мистецтво не гніватися. Що це значить? Це значить, що в різних складних ситуаціях я можу зберігати спокій і не гніватись. І не тому, що я терпіла і якось затиснула в собі свій гнів, злість і просто стримуюсь, і потім мені це вилізе десь психосоматикою, а тому, що я розумію, а звідки взагалі сталося, звідки походить ця неприємна мені ситуація, звідки ця людина походить, яка мене зараз дратує, чи злить, чи ще щось робить, що мені неприємне. І якщо я дійсно розумію, звідки вона походить, а походить вона з мене, та, якщо ми говоримо про карму, що вона походить з моїх кармічних зерен. Я колись сама створила щось подібне, що тепер отримую через інших людей. І якщо я дійсно маю цю якість, цю досконалість, то я просто, коли вона розвинена, я в моменті можу бачити, що зараз, да, наприклад, на мене там кричить хтось, і мені це неприємно, да? І якщо я не розумію, звідки походить ця людина, яка кричить, то я буду думати, що просто це якась нехороша людина, да? А я ні в чому не винна, я нічого не зробила такого, щоб на мене кричати. І я можу гніватися, да? Що це несправедливо, та взагалі, яке він має право, і це неповага, і так далі, і так далі. Але якщо я розуміюсь на тому, як працює світ, як працюють кармічні зерна, я в цей момент, коли на мене кричить людина, я подумаю, а чому він на мене кричить? А де я в минулому створила ці зерна, які зараз зійшли? І коли ми переключаємо свій розум таким чином думати, то, власне, немає місця для виникнення гніву. Тому що я розумію, а на що я можу гніватися, якщо я просто умовно бачу дзеркало. Дзеркало, яке працює з затримкою, так працює карма.
І знаєте, як хто має дітей, той знає, що <laughs> діти – це просто супер, найкращі тренери для нашого тренування терпіння, тому що з ними кожного дня може трапитися сотні ситуацій, де ми можемо гніватися. Да? І це дуже хороший привід розглянути, да? А де я це створила в минулому, і почистити ці зерна. Якщо вони дуже сильні, наприклад, або особливо трапляються систематично, періодично, да, якось часто, тобто це значить, говорить про те, що ми десь насіяли цих зерен багато і їх швидше за все ще не усвідомили, що саме це ми робимо і де ми їх засіємо. Тому діти наші універсальні тренери по тренуванню терпіння і мистецтва не гніватись. Переходимо до четвертого тренування, і це досконалість радісного завзяття. Що це значить? Простими словами, це значить радіти всьому, що я оце перед цим перераховувала, радіти тому, що я це роблю, і радіти тому, що я завдяки тому, що це роблю, йду до свого найкращого стану, своєї найкращої версії, радіти тому, що я щедро даю, радіти тому, що я навчилася і можу не гніватися, і не тому, що я стримую гнів, а тому, що я усвідомлюю, звідки все походить. Радіти тому, що я не завдаю шкоди іншим живим істотам, і що мої зусилля, вони будуть служити на користь всіх живих істот, тому що це такий ланцюжок, да? Я тренуюсь для того, щоб стати просвітленим, для того, щоб допомагати іншим. Тобто я ніби треную себе, роблю це для себе, але тим самим я задовольняю також і потреби інших живих істот. Тому і це дуже важливо, дуже важлива ця якість і досконалість, тому що якщо ми навіть будемо робити все інше, про що я говорила, і не гніватися, і давати щедро, і вести моральний спосіб життя, якщо ми цьому не радіємо, то ці зерна, вони обов'язково засіяться, і вони колись зійдуть. Але коли це буде? Можливо, в наступному житті, а можливо, через 2, а можливо, через 10. <clears throat> Тому що саме радість, вона є як та водичка для нашого насіння. Як коли ми поливаємо наше насіння радістю, то воно проростає і воно починає давати свої плоди. Тому вкрай важливо радіти всьому цьому, що ми робили. І як це пов'язано з материнством?
Діти, да, це, як то кажуть, квіти життя. Тобто діти – це наші джерела радості. І це завжди видно, коли в домі з'являється маленька, особливо дитина, то ти дивишся на неї і посміхаєшся, да, як вони особливо малесенькі, там, такі милі. Тобто дитина, вона взагалі, дитячий стан асоціюється з радістю. Вони, якщо говорити про людину впродовж життя, то діти – це найбільш життєрадісний період, правда ж? І вони дуже допомагають розвинути в собі цю якість. Як просто тим, що ми, коли ми поруч з ними, ми переймаємо трошки їхній стан, да, ми вчимося заново радіти, часто дорослі поруч з дітьми. І це можна побачити, да, теж по стареньких людях, часто, які так радіють онукам. Чому? Бо вони, в старості все важче і важче стає радіти з всяких зовнішніх обставин дуже часто. І тому, а діти, вони якраз є ці такі маленькі генератори радості. І тому завдяки ним ми можемо собі допомагати зрощувати в собі цю якість. Да? І навіть Ісус говорив, да, що будьте як діти. І це теж дуже важливо, да, тому що дорослі часто, вони такі серйозні, в них дуже важливі справи є. І вони, ну що там порадіти, тому що я там, не знаю, комусь не накричала сьогодні на дитину. Ну що тут такого? Ну це ж не мільйон доларів заробити, правда? Вот. А коли ми маємо цю здатність радіти дрібницям, ніби здається, але кожна дрібниця – це є зернятко, яке потім виростає у великі і гарні плоди. І ми підійшли з вами до п'ятої якості. Сподіваюся, ви ще тут і ще <laughs> не заснули, вам цікаво. Тому що ця якість, вона дуже важлива. І це якість, яка називається досконалість концентрації. В буддизмі це мається на увазі медитативна концентрація. Да, для цього практикуючий має сідати кожного дня бажано і входити в медитативний стан зосередженості, вчити тренувати свій розум, фокусуватися, утримуватися на одному об'єкті. І це дуже важливо для досягнення просвітлення. Технічно, от прям я б сказала, важливо, тому що без цієї здатності розуму навіть всі попередні тренування, вони не призведуть до просвітлення, ну, призведуть, але в якійсь дуже довгостроковій перспективі. І щоб це сталося скоріше, нам потрібна оця здатність до концентрації, яка як лінза збере всі оці наші якості в один фокус і дуже як той лазер, знаєте, проріже цю дірку в сансарі. <laughs> От. І як же тренується концентрація в материнстві?
Кожна мама знає, <laughs> що якщо вона не буде, особливо чим менша дитина, тим сильніше має ця якість тренуватися, що якщо вона тільки на хвилину відволічеться, кудись там зайде в телефон, погортати інстаграмчик, чи просто зависне щось, задумається про те, що їй там приготувати на обід, то в цей час може статися дуже багато цікавих речей <laughs> з її дитиною. Від того, що вона може кудись там, якщо це зовсім малючок, там, да, перевернутися і впасти з ліжка, кудись залізти в якийсь унітаз, пити воду, чи викидати, роздивлятися, що там в сміттєвому відрі в нас, чи залізти і висипати борщ на стіл з каструлі ополоником. Ну, одним словом, може статися просто мега цікаві речі, в яких доведеться тренувати досконалість терпіння. Тому мами – це просто зазвичай мега зосереджені і зібрані люди. Бо їх, якщо вони не будуть такими, то вони просто не виживуть, <laughs> знаєте. От. Звісно, це залежить від темпераменту дітей, і, напевно, до кожного приходить така дитина, яка йому в потрібній мірі <laughs> тренує цю здатність. Але це 100% з будь-якою дитиною це дуже важливо, тому що мама має, особливо коли дитина маленька, да, оці, коли починає говорити постійні «а чому?», «а як?», да, «а де?», відповіді на питання. Тобто вона не дає відлетіти кудись в своїх думках, десь далеко в астрал, задуматися і жити віртуальним життям. Діти, вони дуже сильно заземляють, повертають в момент тут і зараз, і це теж про концентрацію. Тому наші діти – це наші супертренери концентрації. От, і ми доходимо до шостої, останньої досконалості, називається яка досконалість мудрості. І це така дуже важлива досконалість. Можна сказати, що всі попередні, вони якби ведуть до цієї шостої, але одночасно ця шоста, вона якби підсилює всі попередні, таке замкнене трошки коло по спіралі, да? Ми йдемо в цьому по спіралі в розвитку. І що таке досконалість мудрості? Це загалом розуміння, як насправді працює світ, і як насправді влаштовані речі, як працює карма і що таке пустота. Да? Ось ми з вами перейшли до такого дуже найглибшого, напевне, поняття в буддизмі про пустоту. І зараз я не буду йти сюди дуже глибоко, лише просто скажу, що це розуміння того, що речі, ну, все весь світ, який ми бачимо навколо себе, і все, з чого він складається, з предметів, країн, людей і взагалі всього, що ми бачимо, він походить з моїх зерен. Тобто я бачу світ, я не сприймаю світ як якийсь самоіснуючий, а я створюю світ. І я бачу світ, який виходить ніби з мене, як проектор на білий екран. І оце якраз білий екран – це про пустоту. Тобто, що наш світ, він не має якихось певних визначених якостей, а ці якості визначаються моєю кармою, тим, як розкриваються мої ментальні кармічні зерна. І ця мудрість, ця досконалість мудрості, вона, на мою думку, не тренується прямо напряму в материнстві, але в свідомому материнстві, ну, діти дуже часто приводять до того, щоб ми взагалі йшли в свій розвиток, тому що особисто в мене з кожною дитиною йде все глибше і глибше занурення в, можна так сказати, в духовний розвиток, да? В намагання зрозуміти, а як працює світ, докопатися, тому що діти рідко буває так, що народилась дитина і просто все гладко, виросла 18 років і все життя прожила, жодних в неї проблем, жодних ніяких критичних ситуацій, кризових не було. Зазвичай з дітьми наші кризові ситуації, вони посилюються, і ми починаємо шукати відповіді, а чому так сталося, а як, а чому взагалі я зараз переживаю таку якусь проблему, якусь кризу, а як з неї вийти? І ці пошуки, ці питання, вони приводять нас зазвичай до вчителів, до якихось духовних знань, до певних усвідомлень. І крок за кроком, крок за кроком людина все одно прийде до того розуміння, що вона творець своєї реальності, що вона створює все те, що бачить зараз в своєму житті, в тому числі ті ситуації, які пов'язані з дітьми. Тому, і це таке, знаєте, дуже глибинне, мені здається, функція, <laughs> якщо можна так сказати, материнства, опція материнства, це те, що вона обов'язково веде до такого духовного розвитку, якщо це свідоме материнство. От. Отже, ми з вами зараз в цьому подкасті пройшлися по всім 6 тренуванням, які ведуть до просвітлення, і побачили, як ці тренування вже закладені в саму сутність материнства. Тому всі мами, я вас вітаю, ви вже на шляху до просвітлення. <laughs> І я бажаю вам на цьому шляху сил, натхнення, мудрості, і щоб ваші діти ставали вашими вчителями в хорошому сенсі слова.
і вели вас до абсолютного щастя і абсолютної любові. Обіймаю всіх серцем. До зустрічі!